Сьогодні в Румунії 630 радіостанцій та 245 телеканалів. Це багато для країни, каже заступник голови Нацради телебачення і радіо Румунії Йоган Місеу. Таку кількість пояснює тим, що ліцензії на замовлення в сусідній країні видаються безкоштовно. Зважаючи на те, що радіо і телебачення в Румунії суспільне і живе за рахунок абонплати і реклами, в часи кризи багато з них не витримали конкуренції і закрились. Національна рада має право лише контролювати зміст передач згідно кодексу.
Pot afirma categoric, pot afirma cu multă hotărâre, spuneam și în cazul întrevederii noastre că analiza conținutului emisiunilor se face întotdeauna după difuzarea acestora.
Найбільше ми контролюємо передачі для неповнолітніх. Дивимось, щоб їх зміст не був вульгарним і неправдивим. А ще обов'язково, щоб в програмах не порушували честь і гідність людини. Це стосується і дитячих, і дорослих програм.
În legătură cu felul în care CNA lucrează, trebuie să mai adaug două aspecte importante.
Я б не назвав це цензурою. Навпаки, ми намагаємось закрити доступ в ефір, я б сказав, сміттю.
Potrivit legii,
Для суспільного телебачення Румунії найбільші конкуренти – комерційні канали. За останні 10 років додався ще й інтернет і мобільні телефони. Румунія має сьогодні понад 100 різножанрових каналів і транслюється далеко за межами цієї країни. Виживає телебачення за рахунок реклами і абонплати, яка включається щомісяця в рахунок за електроенергію. Таким чином, річний бюджет каналу починається від 80 мільйонів євро. Держава дає лише гроші на оплату трансляції.
E o deosebire de substanță.
В тому, що ми суспільне телебачення, є і плюси, і мінуси.
O televiziune de stat e o televiziune care este finanțată în întregime din bugetul de stat.
Найбільший позитив – уряд не може нас контролювати, як це робилось на державних студіях.
Deci e ca un fel de instituție a statului. Cum e un minister sau o agenție, e o instituție a statului.
Звісно, за нашою роботою слідкує Нацрада, але ми вільні, оскільки самі заробляємо на себе і не зобов'язані виконувати чиїсь накази.
În timp ce o televiziune publică, pentru o televiziune există două mari diferențe.
На Закарпатті в місцях компактного проживання румунського населення ТВ Румунія теж транслюється, а в самій Румунії готують програми для української національної меншини лише в тих регіонах, де українців багато. Така сама ситуація і з угорською меншиною. Більше ніж телебачення, про українців цікавляться на національному радіо, яке в цій країні є окремою інстанцією. Майже 20 років тому між Закарпатською ОДТРК була підписана угода про співпрацю, а у Бухаресті є українська редакція.
Postul public de radio, Radio România, are mai multe posturi naționale și mai multe posturi regionale care transmit și emisiuni în limba română, bineînțeles, limba majorității, dar și emisiuni în limba minorităților.
Програми про нацменшин на румунському радіо виходять стабільно вже багато років. Україномовні програми, звісно, ми готуємо для тих регіонів, де найбільша діаспора. Ми цікавимось тим, чим живе Україна, налагоджуємо дружні стосунки. І одне з місць, де можна зустрітись і поспілкуватись із журналістами різних країн, це фестиваль «Мій рідний край».
La fiecare post regional există mai mult.
На цьогорічному вже 12-му фестивалі «Мій рідний край» теж будуть представлені програми румунських ЗМІ про життя національних меншин.